Слава Україні! Продовжуючи проект «Голоси», сьогодні хочемо представити вашій увазі кілька коротеньких-коротеньких дописів одного з військових журналістів українських, які працювали у інформагентстві «Армія Інформ». Чому саме ці дописи, ви зрозумієте? Тому що там ніби історія нашої армії, там повномасштабне вторгнення і там те, заради чого живуть наші хлопці, наші воїни, заради чого і кого вони воюють. 10 років тому я написав цей пост. Тоді, направду, було дуже прикро. Мені з товаришами потрібно було їхати до складу багатонаціонального прес-центру міжнародних навчань. А вдягнути те, що нам видавали, було просто соромно, навіть перед представниками Молдови. Тоді бабуня Власкор, Володимир Скоростецький, наш друг, пошила нам форму, а от взуття довелось купляти чи на пів зарплати. Тішить те, що з 2014 року ситуація змінилась на краще. Мене часто питають, чому в нас війна. На те багато причин. Але серед них не лише схибленість сусіда. До цього треба додати і те, як наш нарід до 2014 року відверто витирав ноги о своє військо. Як голосували на всіх рівнях про знищення військових частин, і як потім місцеві жваво, буквально по плиточкам, розривали військові частини і установи. Огульний розпродаж земель Міністерства оборони України, блокування частини полігонів з вимогою вступитись і дати можливість вкрасти отой кілограм заліза з труб чи мідного дроту зв'язку. Як масово тікали від призову. В результаті маємо подвиг ЗСУ і шалений волонтерський рух, який екстрено відновлював знищене. Сподіваюсь, українці зроблять висновки з цих уроків нової історії України і не будуть їх повторювати навіть після перемоги. Сильна армія починається з поваги до неї, власного народу. Ну, от руцький мір і прийшов в мій дім. І прийшов в буквальному розумінні цього слова, разом з вибухом братської ракети. І знаєте що? В серці нема паніки і вимоги перемир'я за будь-яких умов. Адже якщо підемо на уступки, то за мало часу вони полізуть знову. 24 лютого 22 року мої колишні однокурсники, які їли, пили, спали в моєму домі та у 91-му присягнули Росії, писали мені, що будуть моєю головою грати у футбол на плацу нашого училища. Я відповів, що це за умови, якщо в них до того часу ще будуть ноги. Тому гуртуймось і робимо все для нашої перемоги. Все буде Україна, бо ми того захотіли.
Кохання – це коли офіційно по документах ти мертвий для всіх, але листи від неї приходять тисячі кілометрів відстані і сотні метрів землі та бетону. Кохання – це коли відкриваєш очі на госпітальному ліжку і вперше, що бачиш, це її усміхнені очі, в яких десь глибоко заховані тривога та втома. Кохання – це коли світ навколо тебе рушиться, і ти падаєш у безодню, але тебе підхоплюють та пригортають її ніжні руки. А в голові звучить її рідний голос: «Коханий, ми все здолаємо разом». Кохання – це коли заради тебе ідуть наперекір суспільству і не зважають на пересуди. Кохання – це коли твій всесвіт не ділиться на твій і ще когось, а навпаки, наповнюється її всесвітом, який вже стає нашим. Кохання – це коли тобі тихо на вушко кажуть: «Давай будемо разом, незважаючи ні на що». А ще я тепер знаю, що 50 років від народження – це рубіж початку сповненого всіх барв світу життя. Тарас Грень, журналіст, військовий журналіст, кореспондент інформагентства «Армія Інформ». Здоров'я, щастя, наснаги, дорогий наш друже. 450 від бібліотеки Іваничука.